Сьогодні ми знову переконалися, наскільки українці незламні. Ми дякуємо за цю честь сьогодні підтримати цю благодійну акцію, яка має життєстверджуючу назву «ЯМаріуполь». Ми вклоняємося організаторам, нашій натхненниці, неймовірній, прекрасній пані Марині Філіпенко. Мариночко, ми вклоняємося тобі за ті добрі справи заради нашої перемоги, за допомогу нашим славетним захисникам, нашим воїнам Азовсталі.
Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
І слава Україні!
Сьогодні відбувся вже третій захід під егідою FENIX CHARITY. Він присвячений Дню Незалежності України та проєкту «ЯМаріуполь» для захисників Маріуполя та їх сімей. Ми зараз зробили благодійний концерт, благодійний аукціон заради того, щоб зібрати гроші для сімей, які є переселенці, які постраждали. Для нас дуже важлива підтримка кожної людини, яка сьогодні була. Ми дуже вдячні нашим незламним, постійним ведучим Ользі Сумській, Андрію Джеджулі, нашим зірковим волонтерам, нашим благодійним фондам, громадським організаціям, нашим партнерам, фонду Олександра Пашка, благодійному фонду «Лікарський фронт». Ми вдячні, що нас підтримують.
Я вважаю, що такі заходи конче необхідні. Мимо того, що ми на даному заході купуємо лоти і підтримуємо військових, підтримуємо їхні сім'ї і всіх, хто постраждали від російської агресії, ми популяризуємо благодійність в Україні. Тому я вважаю, що це конче необхідно об'єднання громадських організацій, об'єднання благодійних організацій заради нашої спільної перемоги.
Дякую сьогоднішнім організаторам за такий мегафеєричний захід. Ми завжди говоримо про єдність, бо в єдності саме наша сила. І саме сьогодні ми бачимо єднання багатьох волонтерів, громадських організацій, що допомагає, чому таке єднання необхідне? Саме тому, що ми зможемо реалізувати шалені і неймовірні величезні проекти, забезпечувати військових, забезпечувати членів їх родини, забезпечувати людей, які постраждали від військової агресії. Тому ми говорили, говоримо і будемо говорити, що саме в єдності ми сильні, єдині і незламні.
Українці – сильний, мужній народ. Що б не відбувалося довкола, ми одна велика родина. Більше ніж 1,5 роки йде військові дії на території України. І ми не здаємося, ми не зламні. Ми проводимо аукціони, ми проводимо благодійні концерти. Ми кожен на своєму місці, кожен українець та україночка наближає нашу перемогу, робить донати, робить внесок у нашу перемогу. Тому долучайтеся обов'язково до аукціонів, до благодійних концертів. Не припиняємо донатити та допомагати нашим захисникам. Бо ми, українці, ми одна велика сім'я, і ми є любов.
Я дуже щаслива, що можу створювати проекти і на міжнародній арені. І сьогодні являюсь не тільки лауреатом премії подяки за допомогу нашим героям, а ще змогла викупити лот, а саме привезти величезний 10-кілограмовий каравай для наших хлопців, які зараз проходять психологічну та фізичну реабілітацію від операції в наших госпіталях, і розділити цей каравай з ними. І нехай він надасть їм сили, живильної енергії нашої землі заради перемоги України. Слава Україні!
Маю велику честь бути головою громадської організації «Лікарський фронт». Дуже крутезна, хороша команда, які з перших днів підтримують наших воїнів. Долучаємося до всіх заходів благодійних, до всіх концертів благодійних. Друзі, прошу, долучайтесь, тому що війна триває і нашим хлопцям, як завжди, потрібна ваша підтримка і допомога. Користуючись нагодою, хочу проанонсувати: 10 вересня до Дня міста Одеси буде благодійний захід під егідою громадської організації «Лікарський фронт». Захистимо небо Одеси разом. Тому приєднуйтесь, разом сила, разом до перемоги. Тримаємось, друзі.
Дякую за запрошення. Сьогодні ми підтримуємо український бізнес, українську економіку і робимо все для того, щоб пришвидшити перемогу України. Просування бізнесу легше з Ольховська Едженсі.